Всім доброго ранку, ви на каналі Kret Fishing. Зараз 5 година і я на рибалці. Сьогодні буде міксова рибалка на поплавок, на кормачки і на завоз. Тому всім приємного перегляду, а мені гарно половити. Поїхали! Я розклав першу паличку. Це в мене тут буде на завоз. Ось кораблик, я вже показував в прошлому відео. Буду ловити на кукурудзу. Монтаж у мене вертоліт, 35 грам груз і повідець під кукурузку. Так сходить сонце довго. І так холодно, це капець. Я зараз сижу в куртці. Дуже холодно, серйозно. Одягаю кукурудзу на гачок. Щоб реально клювала риба, треба вибрати самі крупні зерна. Крупні зерна в тому, щоб саме зерно не було саме плоске і длинне, а іменно, щоб воно було в ширину крупне. Типу таке, кругленьке. Вчора я дуже класно відловився на кораблік. Було в мене 4 карася на завоз. Один карась був 700 грам. Я виложу відео в YouTube Shorts і, ну, реально карась непоганий. Так сказати. Тепер треба ритися і шукати кукурузку. Мені ще кажуть люди, що чого я так рано встаю? Чого ти, каже, дитину, не спиш? Я не знаю, чесно. Якщо я просипаюсь в 5 ранку, я чувствую, що, знаєте, ще спати не хочу, то я, звісно, піду на рибалку. Сьогодні я встав в 4 утра. Звісно, сьогодні моєму брату було погано. І вже спати не хотілося, естественно, тому що час просто сон перебивати, так понятне діло. Спочатку продіваємо саму маленьку, щоб, типа, це було, якби виглядало як шапочка. Продягаємо посередині, потім середню, потім саму велику. Щоб воно, типу, було таке в мірі зростання. І тоді воно така, якби гарно виглядає. Зараз вже 5:50, і я бачу тільки одного рибака біля мене. І він оцей, він завозив на цей, з катамарану. Вообще. Перший раз бачиш, люди завозять з катамарана. <laughs> І ви знаєте, купити катамаран і завозить, і оцей, морочить собі мозги, чим купити кораблик десь, ну, за 6 тисяч, за 5500 і морочить собі голову. Ось, кукурузка.
Ось так ідеально висить. Зараз будемо завозити. Хочу ще сказати, у мене голочка від Fox. Боже, яка вона грязна. Треба буде її вдома помити. Ну, коротше, дуже класна штучка. І для попапів, і якби для любих оцих зернових можна використовувати. Взагалі для всього. Дуже класна тема. А ось до ще дядько доїде на катамарані. Кораблик поплив. Лесочка отматується. І зараз веземо чуть-чуть дальше центру ставка. Все, завіз, і кораблик пливе назад. Розкладаю поплавочну удочку. Вона вже убита. Де вже в удочці 4 роки, я її брав на розетки за десь 350 гривень. Ну, заслужить 4 роки. Ну, і поки нарікань не було, ну, які можуть бути нарікання по вудці? Раз коропа ж витягнула була. Год назад на тому ставку клюнув короп на кілограм. І нічого, справилися. Кстати, ще на цей раз я взяв підсаку. Тому що без підсаки невозможно. В прошлому відео були одні сходи, тому що я забув підсаку, і я тупо не можу взяти рибу. На поплавок у мене хліб, є оці опариші, опарик. Тільки вчора купив, дивіться, який крупний. Оце є черв'ячок. Просто дивіться, який кайф. Все, черв'ячочки. Такі вони крупненькі. Якраз таки на карасика. Зараз будемо пробувати поки що на хліб. Зараз будемо пробувати на опариші, потім вже замішаю хлібчик. Тепер розкладаю спінінг на кормушки. У мене кормачок від Міхалича. Його можна замовити на Молітрікс. Ціна 120 гривень. Мені здається, за реально якісний кормачок можна вже переплатити ті гроші, щоб не розв'язувалися гачки, не одривався груз, ну і так далі. У мене вже цей кормачок з середини літа, а вже кінець ось скоро, через 2 неділі. Перший у мене кормачок, я його купив сразу же, коли приїхав в село. І другий кормачок оце в середині липня. Два кормачка якби за 2 місяці. Мені здається, що це дуже хороший варіантик. На кормачок. У мене каша чесникова від Флагман. Я не брав пачку, тому що і так дуже багато речей у мене. Буду насаджувати опариші і черв'ячок, і пуфік.
6:15 і вже всі палки в воді. Уже дядько на лодці. Вон, вчора він туди припливав під лодку. І тільки сходить сонечко. Так класно. Вон приїхав дядько мій знайомий, вон на машині. Вон не видно за берез. Машина. Ну, коротше, рибаків хватає, бо сьогодні неділя і всі йдуть на рибу. Я вже казав, приїхав дядько Саша, вон його машина. Зараз тихенько покажу, на що він ловить. Вон він завозить. Ось дяді Сашині крокодили, катушки, горох. І кораблик. Друзі, дивіться. Як дивіться, як натягнуло. Підсікаємо зараз. Перше клювання на завоз. По покльовці це як будто карась. Ну, я не знаю, що це може бути. Да, наверное, карасик, бо не сопротивляється почти. Він ще далеко, звісно. І взагалі на вудку дуже багато покльовок було, але риба взагалі не засікається, тільки пліточка там попадається. Ну да, це карась, він геть даже не сопротивляється. Да, карась. Ну, нічого страшного, не може коропи клювати тільки. Да, карась. Та ё-моё. Опа! Есть! Наконец-то! Бо прошле відео було вообще неудачне.
Ой, ой, бризгається. Ну, карась сам по собі невеликий. Ото він, мабуть, там нигав. Оце я ще камеру не включав, але там щось нигало. Зараз покажу. Ідеальна засічка, нижня губа. Дивіться, ну карась сам по собі великий, ну просто що бувають і клюють більші карасі. Ось такий, дивіться, гарний карасик. Перезавозимо. Надів нові кукурузки. Бачите, такі вони кругленькі. Кладу в бункер. Щоб вони не переплутались там між собою. Даємо кукурузки трошки. Ось так трошки. <laughs> Ну як трошки, нормально. І зараз будемо вести. Включаємо кораблик. Ну. І все, тільки включається камера, покльовка виключається. А ні, дивіться, дивіться. О-о-о-о. Давай, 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 давай. Ну, скільки вже можна. О, ну давай вже. О, сидить вже тут. Дивіться, платвічка сидить. Бачите? Пліточка. Бачите, потихеньку веде. Вона там сидить уже. Опа. Дивіться, яка плотвічка. На вудочку. О-о-о-о-о. Веде, веде, веде. Опа. Карасик. Ось ітог. Сьогодні риба погано клювала, бо, мабуть, жарко. Ну нічого, одного карася ми все одно зловили на завоз. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Діма. Всім пока-пока.